Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Рухаємося далі. Яку руну нам сьогодні готує простір? Що нас чекає? На що сподіватися? Руна Гебо. Чудова руна. Руна взаємовідносин, обміну подарунків. Гебо – це партнерство, але на вигідних сторон, для обох сторон вимогах, рівноправно. У відносинах особистих і в бізнесі, і будь-яких. Це довіра, це прихильність, домовленість, зв'язки. Гебо дає дозвіл на співпрацю в вирішенні питань обоюдно, довірно, вигідно для обох сторін. Гебо говорить і дає свою силу, говорить про свободу життя без обмежень, тобто правильне розуміння закону давати брати та взаємодії між людьми. І якщо емоції радості, задоволення, щирості та любові охоплюють ваше серце, взаємообмін між вами та світом йде в потрібне русло. Приймати рівновагу у житті, тримати також дуже важливо. Це і в емоціональному стані. Це дуже важливо для здоров'я. Слід звернути увагу сьогодні на внутрішню рівновагу. Прослідкувати за собою, як ви реагуєте на які-будь людей, якісь ситуації. Сьогодні буде дуже зрозуміло, чи є ця рівновага, чи вона відсутня, чи вона недостатня. Сьогодні чекають дружні та теплі зустрічі. Вдалий день для укладання будь-яких угод, договорів, ведення переговорів, будь-якого обміну. Коли приходить Гебо, ми буквально напряму спілкуємося з Всесвітом та отримуємо зв'язок зворотній. Пам'ятайте про це. І те, що ми даємо, віддаємо, те й отримуємо. Давайте дарувати собі та іншим теплі слова, приємні думки, підтримку, довіру, злагоду, любов.
Та у відповідь обов'язково ми отримаємо компенсацію за це. Плюшки, як то кажуть, від Всесвіту. Щедрість його неймовірна. Такий день нас очікує гарної взаємодії з собою, іншими та Всесвітом, щирих зустрічей, відносин та миру. Гарного, гарного дня! На все добре!